Всім привіт! Я рада, що ви сьогодні зі мною. І хочу сьогодні коротко поговорити про дві важливі внутрішні частини. Це відео продовження попереднього відео. Якщо вам цікаво, то можете переглянути нижче. Що це за дві внутрішні частини? По-перше, це внутрішня дитина, а по-друге, це наші внутрішні батьки. Це дуже м'яка міні-зустріч сьогодні буде, яку ви можете переглянути у будь-який момент, завжди, коли вам буде потрібно. І, можливо, щось у цих словах відгукнеться і підтримає саме вас. Потрібний для вас час. Знаю по вашим відгукам, що попереднє відео дійсно підтримало декого з вас потрібний час. Що, що ж, поїхали? Давайте трішки розглянемо, що ж таке внутрішня дитина. А внутрішня дитина – це наші почуття, це наші потреби, це наша спонтанність, це та частина, яка реагує сама перша соромом або задоволенням, страхом, довірою, тривогою, радістю, болем, щастям, потребами, потребою в підтримці і так далі. І саме вона найчастіше сам, відгукується сама перша, коли ми втомлюємося, коли боїмось помилитися або відчуваємо провину без причини. Ну, щось приблизно так. І що ж таке внутрішні батьки? А це та частина нас, яка вже, ну, такий несе за собою дорослий голос, яка та частина нас, яка має нас підтримати, захистити, заспокоїти, не критикувати, дати підтримку. На жаль, у багатьох із нас наш дорослий голос, наші внутрішні батьки звучать не підтримкою, а критикою. Ну, такою, як ти знов не так, старайся більше, не висовуйся і так далі. Я думаю, що кожен з вас згадає, що ваш внутрішній критик вам розказує. Бо це скоріше виключення, ніж, знаєте, ну, ніж норма, коли наш голос звучить в підтримку, підтримуючим і теплим.
А, і от е, сьогодні я вам хочу дати маленьку практику, щоб ви мали можливість почути е, саме підтримуючий е, теплий голос всередині себе. Ну що, ви готові? Займіть, будь ласка, зручне положення вашого тіла, так, щоб вам от було зручно, щоб нічого вас там не тиснуло, не заважало. Зробіть плавний глибокий вдих, можете прикрити очі вже. Плавний глибокий видих, плавний глибокий вдих, плавний видих, повільний вдих, повільний видих. Уявіть себе маленькою версією себе. Прямо уявіть перед собою маленьку версію себе. Можливо, вам там сім років, можливо, п'ять, можливо, десять, можливо, три. У кожного з'явиться свій образ. І погляньте на себе подумки. І скажіть своїй внутрішній дитині три речення, яких їй, можливо, колись не вистачало. Я поруч. Ти маєш право на свої почуття. Я подбаю про тебе. Я поруч. Ти маєш право на свої почуття. Я подбаю про тебе. І ви можете зустрітися з тим, що ваша дитина вам не вірить. І скажіть їй, ти маєш повне право не вірити мені. Але зараз я поруч. І ти маєш право на свої почуття. І я подбаю про нас. Залиште ці слова всередині і зробіть плавний глибокий вдих, плавний видих. Скажіть своїй дитині, що коли вона покличе, ви прийдете. І ви повертайтеся до мене. Це мале, це зараз був дуже маленький дотик до внутрішньої роботи.
Але я сподіваюся, що кожен з вас зміг відчути хоч маленьку, але зміну, якісь переживання. Воно, можливо, тілесне було, емоційне. Можливо, ви відчули прямо, як якась енергетика змінилася навколо вас. Кожен по-своєму міг щось відчути. Якщо вам це відгукується, то я запрошую вас у більш глибші внутрішні роботи, які я проводжу в групах, де ну, групи – це простори, які я саме і організовую для цієї взаємодії внутрішньої дитини, внутрішніх батьків, для створення нових досвідів у безпечному просторі з підтримкою. Вони багатогранні і ну, навіть ті з'являються, про які ви навіть і не думали ніколи в своєму житті. Тому, якщо вам це відгукується, вам цікаво спробувати, то ставте плюсик і пишіть, онлайн вам цікаво чи офлайн. А якщо вам цікаво офлайн, то тридцятого листопада розпочинається група офлайн в Одесі. Вона буде на протязі десяти місяців. Група буде відкрита до грудня, в кінці грудня група закриється. А якщо вам цікаво онлайн, то група буде в лютому двадцять шостого року. Тому забронюйте собі місце, якщо вам цікаво все ж таки спробувати піти в глибину. І я з вами зв'яжусь і з радістю, з радістю підкажу, чи підійде вам цей формат дійсно роботи. А зараз хочу подякувати вам за те, що ви були сьогодні зі мною.